У мене голос дуже, так що вже вироблений. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
І слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, дуже показово, що ця виставка проходить в Одесі. І наскільки показово, що скільки тут людей. Ми бачимо, що на цих світлинах зображена вже наша історія, в якій ми брали безпосередню участь. Кожен із нас. Бо ми в теперішній час будуємо майбутнє для наших дітей. І це ось тут ми бачимо. Ми сьогодні один із журналістів запитав, яку би ви хотіли бачити, що би ви хотіли бачити, оце виставка 2015 року, що би ви хотіли бачити от за цей 2016 рік? Як капелан 72-ї бригади, я би хотів бачити перемогу нашого війська над всяким ворогом супротивником. Як священник я би хотів бачити мир в нашій державі. Як просто людина я би хотів бачити більше усмішок на лицях наших людей. І я надію, що ця виставка 2016 буде і щира вам подяка за вашу працю. І щира вам подяка за вашу присутність. А вам, козаки, військові, низький уклін за вашу працю. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Дякуємо, отець Василь, за теплі слова. Сергій Назаров вже був готовий нам щось сказати. Тоді Лариса Олексіївна, тоді просимо вас. Головний редактор газети «День».
Добрий день, дорогі друзі, читачі газети «День», ті, хто газету «День» цінує, давно знає, підтримує. Завдяки вам були перші роки, коли я приїздила, і, звісно, це був довгий розігрів і довгий шлях один до одного. І зараз ще дуже багато людей не можуть повірити своїм очам, що в газеті, що 20 років в умовах нашої непростої країни є газета, яка втримала цю якість, яка, крім щоденної газети, зробила величезну бібліотеку, яка має таку загальну назву «Україна інкогніта». Це не випадкова назва, тому що Україна для багатьох українців була невідомою, Попередня система робила все для того, щоб українці своєї історії по-справжньому не знали. І вже з перших років життя в умовах незалежної ніби країни історії все одно робилося все, щоб український народ, українська нація, українська політична нація не відбулася. На це були застосовані різні прийоми. Ви пригадуєте, вже в 94-му році була перша спроба відторгнення Криму. І Мішковщину тоді вдалося подолати і викинути за межі країни московському метро там їздив, поки знову не був затребуваний на службу. І українці жили в такому стані, ніби багато хто розумів, що не все ще подолано, закінчено, але багатьох приспали. І все-таки були ті, хто як вартові на вежах не давали спокою і казали, не заспокоюємося. Це були ми. А в нас вийшла навіть тоді збірка «Бронебійна публіцистика», а за нею підривна література. От зараз вони, можливо, саме ці книги ще не прийшли у всі школи Одещини, але вони дуже потрібні, тому що навіть тоді мене питали, а чому ви даєте своїм книгам такі мілітарні назви? Кого ви збираєтеся підривати? І що вам за мета бронебійність, для чого ці назви? Але я і тоді, і тепер відповідаю, що і інертність, і відчуженість від своєї історії, все це тому, що українці досі не з'єдналися зі своїм знанням про себе. І ось тут є багато фотографій, які показують, що в наших судах за 20 років, за 25 років велася підривна робота проти духу України, проти віри в справедливість. Тут основні фігуранти – це якраз справа Гонгадзе. Тут слухається, ось на цих знімках. І це все одно треба подолати, тому що потім прийшла війна в гарячій формі. Але спочатку вона йшла в латентній, прихованій, проти бізнесу, проти справедливості, проти історії, проти якісних медіа, проти всього живого. Але тільки стрес, оцей загальнонаціональний стрес виявив, що реально недолюблені діти української держави постали на Майдані і пішли на фронт її захищати. І виявили свою величезну духовну силу, велику, безальтернативну, могутню силу України. Я думаю, це помітили всі в світі, вороги, але, на щастя, це помітили самі українці. Тільки все одно війна не закінчена, тому що насправді і ворог у нас дуже підступний,
І треба перемогти, ну, можна сказати, в мирному житті. Треба знову-таки перемогти в судах, треба перемогти, очистивши все те, як ми жили всі ці роки, привело нас до війни. Значить, найперше ми повинні змінитися. Ми всі повинні змінити. Можливо, це не вдасться швидко. Ми б хотіли це змінити хоча б для майбутнього покоління. А отже, дати їм настанови, дати їм лоцію в вигляді якісних книг. І якось, можна сказати, сколихнути емоції. Тому що можна багато читати і говорити, а інколи якась фотографія потрапить людині в серце. І ось людина наодинці з цією фотографією Донбас, або молитва у Маріуполі, або мама Марія, мама Наді Сачито, вона когось зачепить і розколише в людині щось таке, що робить її невразливою ні для чужої пропаганди, ні для яких підступів. Наша фотографія, наші багаторічні фотовиставки таких виховують морозостійких українців. І я би дуже хотіла, щоб ви, заряджені оптимізмом, навіть не чекали якихось інших нагод стати частиною дружнього кола газети «День». Сьогодні мені приємно сказати, що Дарина, яка модератор, вона справді учасник нашої літньої школи. Цих літніх шкіл вже 13 відбулося. Тобто вже десь більше 600 сердечок, які так чи інакше долучилися до того, що ми намагаємося імпульсувати і вибудовувати. Тому не вірте, що неможливо. Можливо, потрібно лише бути разом, потрібно бути солідарними. І насправді український час тільки починається, тому що люди на півдні, люди Сходу, люди Криму, вони відчули, що це таке на межі, на грані, відчути, що твоєї країни може не бути. І у цьому ризику ми повинні запам'ятати назавжди і зробити все, щоб більше цей страх ніколи не повертався. Дякую всім за сприяння, дякую тим людям, які... Ось тут стоїть Юрій Губанков, який дуже багато сприяв нам і раніше попередні приїзди, а ці дарунки для 112 шкіл Одещини – це його вклад. А оскільки бізнесу в Одесі набагато більше, я думаю, що в силах одеського бізнесу зробити так, щоб вся Одещина мала свіжі книги нормальні. Підручники чекають, як ви знаєте, півроку. Так? Тобто ми можемо це зробити не тільки сподіваючись на центральний уряд. Дякую керівництву музею за гостинність. Вже в цьому вимірі, як казала Ліна Василівна Костенко, ваші фотографії – це не просто фотографії, це картини. І мені здається, що багато людей переконалися, що справді це картини духу і подвижництва.
Всім хочу подякувати медіа Одеси, тому що вчора і в хабі, і сьогодні вони супроводжують нас своєю доброю увагою. Подякувати обласній владі і міській, яка не добігла, і всім за добре ставлення. Ну і вам про що найкраще.
Дякую, Лариса Олексіївна. Ви вже розкрили таємницю цієї книжкової піраміди.
Я не могла.
Так, тому запрошуємо до слова президента благодійного фонду сприяння ініціатив газеті «День» Гриценко Микола Семеновича.
Дорогі одесити, я хочу сказати, що ті, хто тут, переконаний, знають газету «День», люблять газету «День». Газета «День» – це ваша газета, це газета громадянського суспільства багато-багато років. І тому оце громадянське суспільство 3 роки тому вирішило створити фонд підтримки цієї унікальної газети. І от саме те, що ви зараз бачите, оцю інтелектуальну піраміду, і сказала пані Лариса, завдяки кому, і пану Юрію вона зараз виросла у вас тут в Одесі. І завдяки багатьом іншим меценатам ми поширюємо розумне середовище в Україні. І дуже добре, що в Одесі є також патріоти і шанувальники такого розумного середовища і шанувальники газети «День». Я думаю, пан Юрій, в нього більше роботи буде для вручення оцієї великої кількості подарунків. А я зараз хочу запросити ще одного вашого колегу, який долучився до підтримки ініціатив газети «День» і розумних ініціатив газети «День». І я вам скажу, що він не міг не долучитися, маючи прізвище Умнєнков Сергій Юрійович. От я прошу, пане Сергію, підійдіть сюди. Пан Умнєнков Сергій Юрійович, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Стандарт Будсервіс». От саме пан Юрій зголосився, це його ініціатива, щоб кілька поважних установ міста Одеси отримало бібліотеку газети «День», ми їх назвемо зараз, і практично всі школи, всі училища, бібліотеки українського міста Чорноморськ, яке донедавна було Іллічівським, і ми також вітаємо цих жителів цього славного краю з новою назвою свого міста.
Я думаю, у них не буде травматичного синдрому. Вони пішли прочитають і переконаються, що це дуже правильно, мотивовано.
Так.
Така легка терапія зразу ж.
Тому саме для освітян Чорноморська, і дітей, і освітян, і бібліотекарів у нас підуть ось ці в білих пакетах подарунки, це екстракти 4 томи, Україна інкогніта, Україна інкогніта ТОП-25 і сила м'якого знака. От ці подарунки підуть.
Дозвольте, я прокоментую, буквально покажу. Так? Чотиритомник екстракти газети «День», який 150 і є 200. Свого часу я сказала, що ми повинні зробити ці книги для тих, хто зупиняється читати газету «День». Наша країна така нерівномірно розігріта, і до багатьох ще буде дуже довго доходити, а просто ще є на перешкоді різні обставини, розірваність інформаційного поля, неготовність там місцевої влади сприяти. Але повірте, що ці тексти, вони супер актуальні. Навіть зверніть увагу на карикатури, на малюнки, які супроводжують ці томи. Ось цей козак, який тягне себе за чуба, подивіться, скільки на ньому всього насіло. Він себе хоче вирвати, скільки на ньому всього висить. І це вже супроводжувало нашу новітню історію, тому переконайтеся, з того місця, де почали це читати, воно досі залишається гостро актуальним, тому що основні питання ще не вирішені. А вдруг кожний уряд реформаторів приходять і кажуть: ребята, дайте нам ще 9 місяців. Це теж дуже глибоко символічно. Тепер ще, будь ласка, два інших. Все-таки це потребує коментарів. Знаєте, ці книги мені, по-перше, нелегко далися, а по-друге, я не хочу, щоб вони потрапили десь в книжний завал і валялися там без належного теплого супроводу. Їх треба коментувати. Ось, наприклад, цей уже екстракт плюс 200, це було після помаранчевий сюжет, ніби, да? От ми, хоча це не мало відношення, але сидить лисиця з вороною, обнялися вже, це після того, як спалили дерево. Це був такий промовистий образний натяк на той традиційний розбрат, що нема чого сваритися, дивіться, щоб вас від носа дерево ваше не потягло, на яке ви гніздитеся. Це, ну, я так розшифрувала, можна по-іншому прочитати. І ось ще малюнок 96-го року нашого карикатуриста покійного, на жаль, Анатолія Казанського. До речі, є його альбоми, можете поцікавитися, я думаю, що вони тут теж є. А написано, цей школярик стоїть і каже: тату, мені йти до школи чи допомагати тобі в боротьбі.
Ось прикований ланцем до національної ідеї, ніби українець, який молотить все, навколо себе все розвалено, і боротьба не дала результатів. І завжди я питала, чи з того боку ми заходимо? Тобто, чи правильно ми боремося? Що за результат такої боротьби у нас від Майдану до Майдану, коли досі українець на своїй землі не почуває себе добре ні в бізнесі? Я не маю на увазі етнічний українець, хоча етнічність у нас теж спорний момент. Але загалом, то як ми боремося і чи правильно ми боремося? І ось всі ці тексти для глядачів.
Я хочу додати, що пан Сергій і Стандарт Будсервіс, вони і погодилися зробити, запропонували передплату на газету «День» всім тим, кому вони вручають ці книги, це 20 передплат на газету «День». І ще хотів би сказати, дорогі друзі, що у вас є і наша, вона і наша, і київська, і ваша одеська людина, це Тетяна Юркова і Аквавіта, яка буквально в сусідньому будинку знаходиться ось тут на Пушкінській.
На сусідній планеті.
Так, і це наш щирий друг, багаторічний друг газети «День», яка також поруч з нами, і ми їй дуже дякуємо за підтримку, Тетяна Степанівна. А зараз я хотів би назвати кілька одеських організацій, кому пан Сергій вручить ці книги, які показала вам і Лариса Олексіївна. Одеська національна наукова бібліотека. Є представник? Будь ласка.
Коли вам останній раз книги читали, розкажіть, будь ласка, бачили?
Ні.
А розкажете нам потім, як ці книги будуть у вас жити?
Обов'язково.
Ми не можемо без цього, нам потрібно знати, чи вони там в руках, доглянуті, які відгуки, що люди кажуть.
Все люди кажуть, ми все вам повідомимо. І запрошуємо вас на нашу 17-ту вже виставку форум, в якій ви приймаєте участь щорічно, і цього року теж, я сподіваюся, будете нашим учасником. Інформацію ми вам надіслали. Так що все.
Відбулося запрошення на 17-ту виставку форум, якщо хто не почув.
Гарно так виглядаєте з цими плакатами.
Факультет журналістики Одеського національного університету імені Мечникова. Будь ласка, представники, підійдіть сюди. Просимо.
Олена, а ми ще два слова.
Два ж.
А Микола, дайте, будь ласка,
Дякую дуже. Нам надзвичайно приємно. У нас дійсно на факультеті є бібліотека, і я обіцяю, що книги будуть читатися. Ми будемо читати, думати, надихатися, писати і працювати над тим, аби разом зробити Україну вільною і щасливою. Дякуємо дуже.
чекаємо ваших студентів і на нашій вільній.
Обов'язково вас чекаємо в гості.
Лариса Олексіївна сказала про вчорашню унікальну зустріч її і журналістів газети «День» у хабі вашому унікальному такому громадському центрі, де збираються небайдужі люди. І от ми вирішили, що один із подарунків має бути в бібліотеці хабу. Будь ласка, представники хабу. Так, Даша передасть.
Ми там правильно виставимо таку гарну диспозицію або гасло газети «День» – ідентичність і модернізація.
Активіст, так.
Всіма модерними засобами доносити правду про абсолютну унікальність України. Ви знаєте фішку, що Україна – це Британія слов'янського світу. Хто не знає, ми це дуже цікаво розкажемо.
Запрошуємо представників Національного університету Одеська морська академія. Будь ласка. Є представники, якщо ні, ми передамо, але я вам скажу, що свого часу благодійний фонд сприяння ініціативам газети «День» проводив уже спеціальну акцію «День військовим навчальним закладам». І ми дарували книги всім військовим навчальним закладам України, але цій академії особливо ми ще додатковий, інші вже нові книги ми хотіли подарувати. І також серед одеситів є Одеський національний економічний університет. Будь ласка, представники. Так, і буквально одну хвилинку вашої уваги. Це те, що Стандарт Будсервіс також надсилає пакет із подарунками книжковими у Білгород-Дністровський. Це культурно-освітній центр «Успішний Акерман» Білгород-Дністровський. І, як я вже казав, це два училища, 10 шкіл і дві бібліотеки, власне, самого міста Чорноморськ і передплата.
Уявляєте, що тепер буде, яке буде освічене місто Чорноморськ.
І, пане Сергію, два слова скажіть.
Просвічене. Дуже дякую.
Я очень рад, что меня пригласили сюда. Смог поучаствовать, сделать ту каплю, внести ту долю культуры.